Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ми всі звикли до бутербродів з ікрою на святкових чи новорічних столах. Я ж пропоную вам приготувати смачну закуску, яка виграшно виглядає і злетить зі столів першою – равлики з млинців та ікри.
As the chemicals, they take us higher. The night's young.
Спочатку покажу, як я готую млинці.
As she put
У миску розбиваю три яйця, додаю три столові ложки цукру і трошки солі, перемішую.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Виливаю двісті п'ятдесят мілілітрів дуже теплого молока і додаю двісті грамів просіяного борошна. Перемішую. Додаю тридцять мілілітрів рослинної олії і у кінці додаю ще двісті п'ятдесят мілілітрів дуже теплого молока. Ретельно перемішую. Саме таке рідке тісто повинно вийти. Розтоплюю шматок вершкового масла і змащую пательню. Цим же маслом буду змащувати кожен млинець. Виливаю тісто на пательню, розподіляю і починаю смажити, десь по хвилині на кожному боці. Млинці повинні бути рум'яними. В мене пательня дуже гарна, тому я змащую тільки перед першим млинцем. Але якщо ваші млинці важко перегортати, то змащуйте перед кожним млинцем. Ось такі вони гарні, тоненькі, еластичні, і вони дуже добрі для загортання начинок.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Млинець розрізаю посередині, добре змащую сиром, змащуйте й рясніше, щоб млинець не був сухим.
began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
І загортаю від вузького краю до широкого.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Наш равлик скріплюю зубочисткою або красивою шпажкою, якщо це до столу.
Be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna
Викладаю млинцеві равлики на блюдо для подачі і зверху викладаю рясну ікру. Все. Ефектно, яскраво і дуже смачно. Рекомендую готувати. Поставте мені лайк, коментар і не забудьте підписатися. У мене неймовірна кількість смачних і простих рецептів. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!
two hearts running wild.